Я до тебе кохання не знала, ти до мене без щастячка жив. Та ось так нас війна об'єднала, поміж куль почуття розбудив. Ми серцями навік обмінялись, все змінилось в одну страшну мить. Моє серце у тобі зосталось, ну а твоє у мені бринить. Твоє серце – це щось неймовірне, в ньому просто безмежність добра. Я насправді душі твоїй вірна, і вражається щира краса. З твоїм серцем я дихаю часто, ароматом чудових ночей. Ти приходиш у сни, це прекрасно, і тримаєш в полоні очей. Я радію, що ми все ж зустрілись, у бою ти вже був не один, бо за тебе я ревно молилась, підіймала всю віру з глибин. А ти знав, що тебе вже кохають, тому крила великі дали, ось такими навік огортають тих, хто дійсно щасливі були.